Країна піхоти. Сирський, за словами Мар'яни Безуглої, хоче перетворити країну, Україну, на країну піхоти. Це вона написала у себе в Фейсбуці. Правда, обґрунтовує вона це неправомірними і невиправданими витратами на Збройні Сили України. І нібито от коштів кидається стільки, що ніхто взагалі не знає, куди вони йдуть, для чого вони йдуть. І вона написала про те, що немає в уряді людей, які здатні взагалі прорахувати. Ви знаєте, я ось всі ці слова депутатів не вірю. Проблема в тому, що ми ніколи не знаємо їхньої мотивації. Тобто вони можуть говорити нібито правильні речі, але за цими речами може стояти щось особливе, щось своє, щось особисте. І я не буду поширювати якісь там плітки, але, ви знаєте, може бути таке, що боротьба за нас, за народ, за людей зводиться до якоїсь банальщини, банальщини персонального характеру. Персонального характеру. І в цілому, перш ніж розповідати, куди йдуть кошти, і що неправомірно там на Збройні сили виділяють щось, не туди виділяють, я би взагалі радив дивитись навколо себе, ну, от і Мар'яні в тому числі, бо ну, просто навколо себе. Знаєте, є такі випадки, коли, от, наприклад, завод великий, великий завод, і всі його знають, а дивишся, а завод банкрут, бо завод не має прибутку. І ти думаєш, а як може такий завод не мати прибутку? І ти розумієш, напевно, податки не платять, напевно, ще чогось не платять. Або просто показують мінімізацію доходів. І от мені б хотілося, щоб нас не тримали за ідіотів. Бо ми живемо в відкритому суспільстві, і все можна дізнатися. І люди насправді все знають, хто за що бореться і в кого які насправді мотиви. Тому я не вірю, і ви не вірте чиновникам, коли вони чомусь різко починають турбуватися про вас і критикувати одне одного. Насправді вони інколи просто борються між собою. Ви не маєте ніякого до цього стосунку. І якщо ви думаєте, що це вони з вами комунікують і з вами радяться, то ви помиляєтесь. Ви просто наївно думаєте, що ці люди служать вам. Вони вам не служать і ніколи вам не служили. Не будьте дітьми і не живіть в світі ілюзій. Не забувайте підписуватись, Telegram, YouTube, в шапці профілю. Ну, а тут на TikTok, я думаю, вже давно підписані.